Скільки там воно все буде?
Я вже тут цибульку потикала.
Ну, як ти думаєш?
Нормально все буде.
Коротше, криве тут, а це ліпше. Це трохи рівніше. Не так, не так.
Все?
Та майже все. Доки воно має бути. 100 це. Я вже тут роблю на коліні в прямому і переносному смислі. Ну, вже лізе. Ще забити, ще трохи. А воно потім що всохнеться. Це прийдеться трохи переробляти, бо воно ще сире, то ж.
Ну так.
А можна саморіз закрутити отвертку, саморіз надійніше. Так, воно там звужується. Трошки можна так по формі. Це дуже добрий ніж. Такі ножі самі кращі. Ну, як на мене. В хазяйстві. Рідко нормально. Така трохи тяжка буде, а нічого. То у нас я що, не дурно качався на турніках. О, аж тут його обстругало. Все, ще зараз тут. О, та де ти пішла?
Та щоб світло тобі попадало.
Ні, ну це аж так далеко, то хто буде цей болтик бачити з тої відстані?
<laughs> Далекозорі люди.
Тут ти будеш заступати сонце. І ти його заступаєш сюди.
Бачите, як він мене злостить з цими зйомками.
Стань сюди. Тут така.
То не туди стала, то не сюди стала.
А, чекай, я то я довший хотів. А то і той буде тримати, нащо мені довший? Все.
Біжить наш кормілець. Приніс мишку. Такий молодець, а що ти кинув якось? Сам вже наївся? А ну, котики, хто буде їсти? Тузічка це любить. Або тигрик. А ну ходи, тигрулька, сюди. Тобі мишку принесли. Ходи, тигрулька. Та що ти там крутишся? Тузічка, я тут тузічка дуже любить. Зараз ми тузічку. Вона це не пропустить. Я поняв, як вона любить миші. Та ті щось не хочуть. О, а тигрик теж любить. Але тигрику ти не вспів. <laughs> Вона ще бавиться. О, це вже треба. Тигрик, а ну ти трохи побався. Оце вона довольна. Все, знімаю. Віталіна довбе землю. Може, не перший раз в житті, але виглядає так, якби перший раз.
Майже. Можна сказати, перший.
Ну, можна сказати, що і перший цього року.
Та що цього року? Яструби літають.
Заказали в інтернеті такого спеціальний пристрій для посадки насіння. На промі. Чи де тебе заказали? Чи на OLX, я забув.
На промі.
Бо ми не знали, як садити, а дивимося, є така спеціальна приспособа. І люкс. Тако, я не знаю, чи я правильно нею користуюсь. Може, у кого така є, то скажіть, чи то правильно.
Скільки дав за неї, Андрій?
Робимо такі ямки.
Ти чуєш?
Я ж не пам'ятаю. Скільки?
Десь 200 гривень, певно.
200 гривень.
Забагато.
Я не знаю. Подивимося, якщо щось виросте, то значить ми не дуже. Це купили. То вже воно беушне було, так то воно дорожче нове. Але то що, чого ж воно поржавіло? То що? Ну така відстань вже нормальна, ні? Там ще якась інструкція до нього йшла. Я вже не читав. Все, класна штука.
Радиш купувати, та?
Так, можна брати. Я вже трохи розібрався, як то. Спеціальні такі ручки оці. Я щось думаю, на що цього.
А?
Тако закидається. Там ногою тут стоїть. Все, раз. Тепер на себе. І знову.
Там є різні розміри. S, L. Я щось не знав, трохи замале взяв, мені трохи треба згинатися. Так що там це. Не це.
Треба дивитися, який ріст в кого, так?
Та, там якось та я спішив. Скільки там воно все було?
Я вже тут цибульку потикала.
Ну, як ти думаєш?
Нормально все буде.
То в них видно тут якісь гонки. Це йде по цій трасі, дивіться, а той вже до фінішу заходить.
Цей щось вообще здох.
Цей відстав на фініш.
Він вирішив.
У нього щось колесо спустило. Давай сюди. Той пішов на ремонт. Цей вже фінішує, все, це буде наш переможець. Зараз ми йому тут. Зараз я буду А ну відійди, що я йому махнув, що вже все, відійди. Зараз він підходить. Він не буде знати, де стати, тут кінець. Як носом лиш торкається, зразу ми йому відмахуємо, що все. Все. Цей неопитний, я поняв, чого він так відстає. Він не знає, де в нього голова. Він то туди лізе, то туди. А вже цим боком наперед. Ну, коротше, він щось запутався. Так, Віталіна садить цибулю. Що то є?
Так.
Так, до цього відео я вирішив, що я коментарі читати не буду, бо в мене нервів не стане. Бо тут ми по-любому робимо не то, щоб щось неправильно, як в інших відео. Тут ми робимо все неправильно. Але тим то інтересно, як правильно, то вже всі бачили. Ще тепер подивитися, як неправильно. Я думав, що вони вже більше не будуть, але вони таки ще більше виросли. Аж на вітрі так колишуться гарно. Так садимо не так, що в одному місці цибуля, а в другому морква. А отут цибуля, а поміж нею морква, бо цибуля вона пекуча, і будуть тікати всякі жуки. А поміж нею морква і зразу і звідтам тічуть. І то не буде ніяких шкідників.
І ще редиску там буде.
І редиска ще буде. Коротше, цибуля для відлякування шкідників.
Отака морква, дивіться.
Але то ми самі таке придумали. Морква така яблуко.
Ні, тут манго.
Манго.
Але там ми того року садили ніякого манго, там
То ГМО модифіковано манго разом з морквою. Смак як манго, а на вигляд як морква. Правильно?
смак був просто звичайної моркви.
Та що ти? Треба було сказати, що як манго. Треба казати, рости редиска велика і маленька. Рости редиска велика, або рости цибуля велика і маленька. Ні, а наша маленька? Ні, рости велика і велика.
Велика тільки.
Велика і велика.
Так, це ми садили насінням. І огірки ми теж садили минулого року насінням, але добре вродили. Нам стало повністю, але маленькі якісь. Бо в насінні, чи то обдурили, чи то не видно, який сорт. Насіння воно насіння. То ми взяли, відклали баночку таких більших огірків, щоб вже видно, які вони є. І цього року будемо садити саджанцями. Таким способом попробуємо. Може, і скорше проросте. Зараз тут такі ямки роблю. І ми замітили, що там, де тінь, огірки краще, ну, люблять тінь. <clears throat> Тут таке місце вибираємо, де буряни потім виростуть, і вони будуть в затінку, вони люблять прохолоду. Тут ідеальне місце. Так, зараз роблю ямки такі. І сюди десь така відстань, така нормальна. І сюди зараз садимо саджанці огірків, і вже видно, який буде сорт, що вони нормальні, вже не надурять. Це ми у баби взяли такі великі. Так, поки що так, а потім далі будемо йти сюди. Беремо огірок. Посадимо. Він туди коріння пускає в землю. Зараз трохи ще загорну. Треба було вилку взяти. Тако ставимо, але де то яким боком у нього коріння? Треба ще дивитися, туди темніше, то є корінь сюди, а вверх то, щоб не попутати головне. Дивимося, тут темніше, тут світліше, світлом наверх. Тако. Так, тут деколи тяжко поняти, але по цьому видно, тут світле, аж тако на зрізі. Тут темне. Все, тако ставимо. І буквально, я там дивився в інтернеті, вже кажуть, тако сильно не треба. Трошки тако загорнути, щоб він лише не впав, як вітер буде дути. А так він коріння пустить, то він вже буде сам триматися. Можна навіть боком, то нічого, він собі потім вирівняє, це стебло піде до сонця. Все. А можна навіть тако ногою. О, так навіть ліпше. Все.
Люкс.
Так.